Як буде відбуватися процес оформлення британської візи, якщо ви звернетесь до нашого офісу. Детально вивчивши ваш пакет документів, а також за результатами інтерв'ю, разом з вами ми вирішуємо, чи потрібно його підсилити. Якщо так, то яким чином? Наступним етапом є створення і заповнення електронного кабінету, а також вирішення дати і місця здачі біометрії. Біометрію можна здати як в Україні, місто Київ, а також за кордоном, будь-яка столиця Європи. Здача біометрії відбувається протягом десяти хвилин. Ніяких додаткових запитань вам не задають, тільки фотографують, відбирають відбитки пальців, а в кінці нададуть спеціальний аркуш паперу, який називається чек-лист. Його необхідно берегти. Після здачі біометрії ми приймаємо режим очікування принаймні на два тижні. Через два тижні орієнтовно нам приходить мейл із підтвердженням вашої візи. Саме на цьому етапі ми відбираємо від вас цей чек-лист, оригінал паспорту, і наш кур'єр везе ваш паспорт на вклейку британської візи. Виїзди у нас відбуваються щотижня, а сама вклейка триває всього-навсього один день. Якщо у вас залишились додаткові запитання або ви хочете оформити у нас британську візу, обов'язково пишіть нам в директ або телефонуйте за номером, вказаним під відео.